Шановне товариство. Хто тут? Я вас всіх вітаю, друзі. Сьогодні у нас 25 число, 19:00, а це свідчить про те, що у нас зараз у прямому ефірі відбудеться розіграш Audi. Так, як мені правильно сісти? Розіграш Audi Q7, про яку ви всі чудово знаєте. Давайте одразу, я пропоную, давайте Вітю під'єднаємо, тому що багато з наших глядачів сумує за Вітьком, і я теж, тому давайте одразу під'єднаємо Вітю, щоб він був з нами. Вітьочик, оу, привіт, бро.
О, у нас поїхала картиночка.
О, у нас поїхала картиночка.
Щось тут.
Привіт.
Щось тут.
Отак.
Друзі, всім привіт.
Друзі, всім привіт.
Вітаємо вас у нашому казино.
Вітаємо вас у нашому казино.
Всім бажаємо виграти Audi Q7.
Всім бажаємо виграти Audi
Тіпун тобі на язика, бо зараз за такі слова ще скажуть податки платити, розумієш?
Звичайно, жарт, Всім бажаю виграти Audi Q7, як співала група, Курва мать, Курва мать, машина файна і швидка, як собака.
звичайно, жарт. Так, всім бажаю виграти Audi Q7, як співала група машина файна і швидка, як собака.
Тому
<laughs>
розпочинаємо так,
Розпочинаємо так, перемикаю.
Так, друзі, отже, по-перше, виникли деякі питання. Багато хто з вас помітив, що у нас банка раптово зникла, а потім вже з'явилася інша. <laughs> Чому так сталося? Це була моя помилка. Так, а що мені Саня тут пише? Я не знаю. Мене нормально чутно? Віть, ти мене чуєш?
Та я тебе чую, але я ж тебе чую.
Глядачі мене чують чи не чують? Глядачі.
Це в мене дублюється звук, кажуть. Ну, добре. А зараз нормально все?
Так, раз, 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 нас нормально чутно, будь ласка, скажіть, тому що... Так, чутно, зараз норм, чуємо, чуємо. Ага. Ага. Зараз окей, все, пішли плюсики. Ну, Саня пише, що у нас зараз ехо.
О, все норм, так, добре.
Вітя заводиться, у нас зараз ехо. Давай я зроблю ось таким чином. Не буде у нас ехо. Товариство, напишіть, будь ласка, зараз нас нормально чутно. Так, норм, погнали.
Так,
Отже, друзі, яка ситуація? Я раптово закрив банку на добу раніше, ніж було потрібно. Чому? Тому що я був після чергового відрядження, майже вже засинав, подивився на те, що так, 25-го потрібно закрити банку, потім дивлюся на годинник, що 0:20 чи щось таке було. І потім дивлюсь на календар, а вже 25-те. Я перелякався, що я навіть забув розбити банку, і вже минуло 20 хвилин, як це потрібно було зробити, і миттєво її розбив. А потім <laughs> такий лежу і думаю, що я <laughs> щось зробив не так, тому що слід було нервувати, якщо було б 26 число, а це було 25. І тому я потім прийняв рішення і відкрив ще одну банку, замінив посилання, і у нас є два збори. Я зараз вам покажу, як то виглядає. Це була моя помилка, але все окей. Ми попросили робітників Монобанку, вони об'єднали одразу дві таблиці, і у нас в одній таблиці одразу є всі ті люди, які донатили і на першу банку, і на другу банку. Я вкотре хотів подякувати Монобанку за те, що вони нам постійно допомагають, дають можливість робити такі благодійні збори. Також я дякую за те, що зараз співробітники Монобанку знаходяться разом з нами у прямому ефірі. Так, вони не фізично з нами, але вони з нами спостерігають за цим ефіром, все контролюють, а також допоможуть нам знайти ту людину, яка виграє сьогодні Audi Q7. Отже, друзі, дивіться, що у нас було. Перша банка, яку я розбив, ага, 0038. Так, ось так було. Дивіться, ось так було. 9549, 917 ми зібрали. Потім я схаменувся, відкрив другу банку і за добу ми зібрали ось стільки.
Так, щоб було чітко видно. 370 тисяч 245,70. Це ми зібрали, і потім ми перерахували на фонд ДЖМІЛІ. Тут ще з комісією, яка становить 190 гривень, 9 мільйонів 920 тисяч 353 гривні 44 копійки, але комісія 190 гривень. І залишок – це наша волонтерська карта, то залишок волонтерських коштів. Отже, така ситуація: 9 920 353. Я, до речі, хотів подякувати благодійної організації ДЖМІЛІ фонду за те, що вони надали машину. І я так думаю, що це не остання автівка, яку ми будемо розігрувати. Найближчим часом з'явиться ще машина. І я думаю, що вона буде не менш цікава, ніж Audi Q7. Тому хлопцям з Джмілів величезна подяка. Так, ми перерахували ці кошти. Виникало питання у деяких людей, з якими ми зустрічалися, типа, а що таке гроші підуть на організацію виробництва дронів. Дивіться, матеріал буде зніматися, що саме про те, що буде відбуватися на базі фонду ДЖМІЛІ. І це не йде на закупівлю якихось там станків, обладнання, або на ремонт якихось приміщень, або, наприклад, на закупівлю якихось приміщень. Ні, все це піде на комплектуючі та на запчастини для БПЛА. Саме на це будуть витрачатися кошти. І ми спробуємо, якщо буде можливо, якщо це буде безпечно, ми спробуємо відзняти деякий контент і потім його показати на нашому каналі. Ось така ситуація. Віть, в принципі, я все сказав, що хотів.
Так, тоді продовжуємо.
Так, тепер я тебе не чую. Ага.
Ну, звичайно, я тобі трошки гучніше треба зробити.
Так, все, я тебе чую.
Так. Ага.
Що у нас трохи табличка з'їхала, да?
Та ні, це табличку я зробив так, щоб трохи прикрити контактні дані та номери телефонів. Тому вона, цей рядок Б та рядок С, вони трошки вузьковаті, але щоб не світити там зайву інформацію. А ця табличка, як вже Денис сказав, вона була надана нами фахівцями Монобанку, за що ми їм вдячні. Давайте подивимось на цю таблицю. Вона в нас має в собі 80 561 рядок.
18 тисяч.
І 18 561 рядок. Так, це та кількість шансів, яка приймає участь у нашому розіграшу. Давайте пробіжимося по цій таблиці. Хто дивляться наші розіграші вже не вперше, вони розуміють, що до чого, але я все одно поясню ще раз для нових глядачів. Так, давайте подивимося. Оце у першому стовпці це номер рядка. Він не співпадає з оцим лівим стовпцем, тому що ви бачите, тут є у нас ще заголовок таблиці, який зафіксовано. Тому у нас кількість рядків у стовпці А на одиницю менше, ніж у цій таблиці. Це щоб не було запитань, тому що ці запитання виникають постійно. А далі у нас є номер або нік учасника банки. Якщо людина, донатила з Монобанку, тоді у нас є отакий номер учасника банки. А якщо людина донатила з іншого банку, з іншої картки, тоді ми просили, і це було в умовах конкурсу, щоб ви вказували прізвище, ім'я по батькові та номер телефону, тому що якщо ви донатили не з Монобанку, ми просто не зможемо вас знайти. А тепер далі, ну, коментар не це така справа, є скорочена БІБ і є сума, а також є рядок кількість шансів. Цьому ми приділимо зараз увагу. Ви пам'ятаєте, що один шанс – це 500 гривень. Тобто, якщо ви задонатили 1000 гривень, тоді ви маєте два шанси, і ви два рази зустрічаєтесь у цій таблиці. А якщо 1500 гривень, тоді три рази. Давайте відсортуємо по номеру учасника банки для того, щоб це підтвердити. От дивіться, у нас є Андрій А. Оце його номер учасника банки. Він задонатив 5 тисяч, і він тут зустрічатися має 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто 10 разів зустрічається Андрій А. Давайте проскролимо ще нижче. Наприклад, ось Сергій О. Він задонатив 2500 гривень, і тут він в цій таблиці зустрічається 5 разів. Тому що, будь ласка, приділіть цьому увагу, тому що ми постійно стикаємося з цими запитаннями, що чогось тут в таблиці не вистачає, тут все нормально, все вистачає. Ось Михайло М. задонатив 30 500 гривень, і кількість шансів 61. Якщо ви задонатили 950 гривень, то у вас буде один шанс, тому що ви не дотягнули до 1000, але ми знаємо, що всі донатять не для того, щоб виграти ЗСУ, виграти Audi Q7 та отримати там більше шансів, а для того, щоб допомогти ЗСУ. Слава ЗСУ! Так, ось, наприклад, такий же варіант. От Сергій Д., він задонатив 2527 гривень, і він отримав 5 шансів. Ну, давайте ще десь подивимось. Тут, ну, ось, номер учасника банки Олександр Ч. 3000 гривень 6 разів. Тобто видно все, так? От я бачу, що в коментарях напишуть, що тепер видно, дякую. Я маю надію, що з цього у нас питань не буде. Давайте ще так поцікавимося, яка у нас найбільша сума донату. Це Назар В. Він задонатив 53 тисячі гривень, отримав 106 шансів. Назар В., дуже, дуже вам вдячні. І передаємо подяку від всього ЗСУ. <laughs> Так, також у нас є від Олега донат на 50 тисяч гривень, на 30 тисяч від Андрія, на 30 тисяч від Михайла. Хлопці, ви дуже круті, дуже круті. Разом переможемо. Ну що, я думаю, що з таблицею ми все з'ясували, так? Денис, є якісь у нас ще?
Да, ми з'ясували з таблицею. Також хотів сказати, що <clears throat> зараз Монобанк пропонує механізм, інструмент для того, щоб розігрувати одразу з банки, тобто робити це за допомогою <clears throat> саме додатка. А ми протестуємо це, спробуємо, як воно виглядає, наскільки воно зручніше або незручно, наскільки воно правильно <laughs> виглядає, якщо робити розіграш прямісінько з монобанки, з банки Монобанка, і може на наступний раз щось змінимо. Але, ну, як на мене, ця схема відпрацьована. Ті люди, які виграли машину, ті люди, які знають нас особисто, я впевнений, що в них взагалі жодних питань нема, і вона працює нормально. Зараз Вітя продемонструє, як працює у нас Random.org. Будь ласка.
Так, я зараз продемонструю. Я дивлюся, що тут є декілька запитань. Давайте одразу відповімо на них. Це у нас ще не було в нашій практиці розіграшу автівок, коли людина, яка задонатила більше велику, саму велику суму ви її вигравала. Так що у всіх шанси <laughs> майже однакові, так? І на зараз вже донатити не можна, але ви можете прийняти участь у наступному розіграшу. Так, я думаю, що це все в порядку. Давайте тепер відкриємо Random.org. Random.org. Так, ми бачимо, що у нас Secured Connection. На жаль, якщо я відкрию сертифікат, ви нічого не побачите, бо я демонструю тільки вікно. Ну, давайте пройдемося по Random.org, подивимося, що у нас це той сайт, який має бути, що він працює. Як завжди, ми заходимо сюди. Ось ми бачимо дату, ми бачимо час. Давайте подивимось інформацію про ентропію. Якщо хтось розуміє, що це, я думаю, що серед <laughs> наших глядачів багато людей, котрі розуміються на цих термінах. Так, що ми ще можемо подивитись? Ну, давайте понажимаємо на генератор. Ось я, мабуть, зміню навіть тут, поставлю 1000. І ми бачимо, що генерація робить. Тут нічого у нас не підкручено. Так. Ну і тепер перегружу. Все робить, так? А тепер що?
Так, що ми вже так швидко підходимо до того самого моменту?
Переходимо до розіграшу. Ну, виходить, що так. Я думаю, що ми не будемо людей затримувати. Так, я думаю, всім цікаво, хто ж сьогодні стане переможцем, хто отримує Audi Q7. Дивимось на таблицю, всі разом дивимось, так? Ось у нас, зверніть увагу, що розіграш буде йти по колонці А, по стовпцю А, не перший цій в таблиці. Тобто у нас останній номер тут 18561. І коли Random.org генерує число, це максимальне число. Тобто цей номер теж буде входити в той діапазон. Так? Ставимо тут з першого по 18561. Тут же ж я нічого не переплутав. Так? Все вірно.
18561 я бачу.
Так.
18561. І зараз що, будемо тицять уже?
Будемо тицять, тримаємо кулачки, <laughs> кожному з вас виграти.
Ну, давай, 3, 4, поїхали. 14 409.
14 409.
Отже, хто це?
Так, ну поки я буду шукати, я вам скажу одразу, що ця таблиця не відсортована по номеру учасника банку, як ви бачите. Монобанк нам надав її вже перемішаною, бо там такі вже були запитання.
<coughs> Максимально хаотично.
Так, 14, так, 14 тисяч 409.
409.
14 тисяч, так, ми вже близько, ми вже близько. 409. І у нас є номер учаснику банки, і він задонатив 500 гривень. Микола, <laughs>
<laughs>
ми вітаємо вас. Вітаємо вас, 14 тисяч 409. Так же мені 4?
А, да, 14 409, так. Ти мені скинеш так, номер?
Так, ось ця колонка. Це номер.
Я зараз з Монобанком на зв'язочку.
Так, зазвичай. Зазвичай, я думаю, що Монобанк дивиться наш стрім, вони роблять завжди.
Так, хлопці тут.
Ще раз дякуємо. Микола, Микола, а ну, Микола, я не буду оголошувати фамілію чи прізвище, перепрошую, воно є у нас в коментарях, але я не буду світити його. Я думаю, що у нас є декілька Микол зараз у чаті, які ще чекають, чи це вони, чи не вони, тому що цей номер, я думаю, їм невідомий. Донат був 18-го.
Ага, все. У мене є номер телефона. У мене є номер телефона. Отже, друзі, дзвонимо Миколі. Дзвонимо.
Ще в нас ніколи не було, щоб та людина, котра дивиться наш стрім, <laughs> вигравала, на жаль. Миколо.
Так, я телефоную.
Алло.
Микола, я вас вітаю.
Да, добрий день.
Вас турбує Денис, YouTube канал Суми Racing Team.
Да.
У вас є припущення, чого я вам телефоную?
По голосу впізнаю.
Так, по голосу ви мене впізнали. Окей, це вже пів успіху. Скажіть, будь ласка, чи є у вас припущення, чого я вам телефоную?
Та яке сьогодні у нас число?
Яке сьогодні число? Ну, 20.
Я не знаю, у вас там розіграші якісь були, я там донатив, але щось я не це є.
Ну, то скажіть, будь ласка, ви дасте покататися на своїй Audi Q7?
<laughs> Ой, звісно, дам.
Звісно, ну, величезна подяка. Отже, Микола, ми вас поздравляємо, ви стали переможцем розіграшу.
Як щось мене.
Ви задонатили 500 гривень, і ви виграли Audi Q7, з чим вас і вітаємо.
Да. Боже, це щось неймовірне.
Це щось неймовірне. Скажіть, будь ласка, ви де мешкаєте?
В Ірпіні.
Ви мешкаєте в Ірпені, тобто поруч з Києвом, так?
Да.
Скажіть, будь ласка, тому що ви зараз в прямому ефірі, я на всяк випадок вам кажу. Ви зараз в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, чи є у вас авто?
Є авто.
Яке?
Kia K5.
Kia K5. Я зрозумів, я зрозумів. А скажіть, будь ласка, скільки раз донатили на розіграш машин?
Ой, я не скажу.
Ну, постійно приймаєте участь чи як?
Ну, постійно у вас там же ж не тільки Audi була.
Ага, я зрозумів.
І Ягуар, і BMW, і...
Так, Ягуар був у наших колег на каналі.
А, да?
Ми з ними дружимо. У наших колег був Ягуар, так, було таке діло. Отже, <clears throat> ми вас вітаємо. Ви виграли Audi Q7. Зараз завершиться прямий ефір, я вам обов'язково зателефоную, щоб обговорити всі деталі. Потім ми сплануємо, як з вами зустрітися. І обов'язково відзняти матеріал для того, щоб люди побачили переможця.
Угу. Угу.
Добре?
Да, добре.
Добре, окей, ви тоді освідомлюйте поки що все це, а за 15-20 хвилин я вам зателефоную. Добре?
Добре.
Будьте на зв'язочку, будьте на зв'язочку.
Хорошо.
500 гривень, аудюха Q7 на кармані. Нормальна, нормальна тема. Розумієш, друже, я тобі так скажу, що з урахуванням тієї концепції, з урахуванням статистики, а я нагадаю, що у нас <coughs> вигравали люди, які задонатили максимум 2000 гривень. У нас було 500, 1000, 1500, 2, знов 500. То я думаю, що ми великих донатів більше можемо не побачити.
Ну, я маю надію, що все ж таки ми їх побачимо, тому що підтримка ЗСУ важливіша за Audi.
Да. Саме головне, що, друзі, це ж не про машину, це все ж таки про підтримку Збройних сил України, і ми з вами зібрали майже 10 мільйонів. Майже 10 мільйонів. І це крута справа. Так, це крута справа. Товариство, хто не виграв, я думаю, що у вас ще буде така нагода і не один раз. Ми над цим працюємо. І я думаю, що трошки відпочинемо. Може за 3 тижні, може за місяць у нас буде черговий розіграш на каналі. Я поки що не готовий сказати, що буде за автівка, але я впевнений, що 100% цей розіграш відбудеться, друзі. Вкотре хотів подякувати благодійному фонду ДЖМІЛІ, вкотре хотів подякувати нашим партнерам та друзям з Монобанку за те, що вони нам допомагають. І вкотре, Вітьочик, я радий тебе бачити і дуже за тобою сумую.
Навзаєм, так і, звичайно, хотілося подякувати кожному з вас, хто прийняв участь у цьому важливому, у цій важливій події. Слава Україні! Слава Збройним силам! І до наступного розіграшу.
Да, друзі, побачимось, побачимось найближчим часом.
Всім дякую.
Побачимось найближчим часом.